Як тільки сходив сніг, вся природа пробуджувалася від зимового сну, готувалася до приходу весни. По селах все частіше на пригрітих сонцем галявинах, пляцах, пагорбках збиралися дівчата, діти і на повні груди галасливо і весело починали співати і водити веснянки, гаївки і гратися у різні ігри. У кожному подільському селі була своя неповторна традиція водіння веснянок і гаївок. Сьогодні ми дізнаємося, як у селі Демківці Чемеровецького району Хмельницької області з давних давен водять гаївки. Це, так би мовити, тільки підготовка до майбутніх подій. За традицією цього села саме на початку посту починали водити гаївки.
Фольклорно-етнографічний ансамбль «Джерело» під керівництвом Штоля Віталія Володимировича є по-справжньому творчою лабораторією традиційної культури свого села. Ще в 1976 році фольклорний колектив «Джерело» був створений як хорланка при сільському клубі села Демківці під керівництвом Василя Серафімовича Мостіпаки. У 90-ті роки колектив припинив свою діяльність, але у 2000 році знову відновив. Нині колективом керує Штоль Віктор Володимирович, який виріс у ньому, сформувався як митець і справжній знавець давніх традицій свого села.
Сьогодні тут звела нас невіда. Зібралися ми, щоби відкрити душу. Полється пісня, вічна і молода. Прислухайтесь, я вас просити мушу. Забудьте все буденне і просте. Прийміть її, п'янку, чарівну, милу, хай пісня, як троянда, зацвіте у душах ваших, як дає Бог силу. З Хмельницького приїхали сюди, щоб пережити разом ці хвилини. Співаєм пісню, лихо, відійди, бо нам для пісні ще дає Бог днину. Хоч посивіла в кожного коса, усіх є діти, внуки, правонуки, та пісня наша, рідна й дорога, дає життя, в біді дає нам руку. Ці жіночки з дитинства все життя співають і не можуть наспіватись. Та найстрашніше наше почуття, що наша пісня може обірватись. Нема вже Наді, Ніни вже нема, але, здається, голос їх ще чуєм. Ми знаємо, у життя йде зима, але пісні У пісні ми себе рятуємо, і поки ще із наших уст звучить сумна і весела українська пісня, ми ще й співаємо. Значить, будемо жити і буде жити пісня українська. Звучить весела чи звучить сумна. І скільки цих пісень у нас ще буде, але сьогодні в нас мета одна, щоб нас почули, оцінили люди.
Зійде коню, зійде ворон, з гори на долину, зійде коню, зійде ворон, з гори на долину, там побачиш під явором молоду дівчину, там побачиш під явором молоду дівчину, а що ж вона молоденька, під явором робить, а що ж вона молоденька, під явором робить, з молоденьким розвідником на шпацери ходить, з молоденьким розвідником на шпацери ходить, молоденький розвіднику, не ходи до мене, молоденький розвіднику, не ходи до мене, бо побачать сусідоньки, скажуть, любиш мене, бо побачать сусідоньки, скажуть, любиш мене. Ти думаєш, дівчинонько, що я тебе люблю, ти думаєш, дівчинонько, що я тебе люблю, а як вийду на вулицю, так весім голублю, а як вийду на вулицю, так весім голублю. Ти
Задзвеніло джерело на полі, тихою рікою попливло, піснею кохання, зради долі просто заспівало джерело. Їм було тоді лише за 30, голоси, аж в небі йде луна. Чули їх у Києві, в Хмельницькому цих дівчат із нашого села. Йдуть роки, та пісня ще лунає. Прабабусі і бабусі ми. Тут братові, сестри теж співають, донечки і мами теж тут є. Хай звучить красива ніжна пісня, поки джерело в душі ще б'є, і ніколи хай не обірветься, бо джерельце молоде вже є. Наша пісня – джерело навіки, щоби було мати і сини, щоби пісня їх навчала жити, і щоб вони не бачили війни.
Як і у давнину, в колективі є ієрархія, коли старші виконавці з досвідом і знаннями, які вони отримували від бабусь і дідусів, тепер вже передають ті знання своїм дітям і внукам.